Усім паляниця, друзі! Ви на каналі Паляниця Україна. Сьогодні я зайду у сервера та буду щось шукати. Або буде сьогодні, е, можливо, продовження е, село Р П Я селянин. Скоріше все буде продовження. Ну, поки що подивимося. Так. Говорити село в Україні. Цікаво. Ага, ага. Сім'я Р П заходить. Включимо мікрофон. Зароблюємо атомку, а потім Р П. Битва за Чорнобиль. Нічого цікавого. С С Б два помирає. Та скоро, якщо ви дивилися останнє відео е, е, по, е, це, е, по розвитку зони, е, то там е, мене, то дам я далі вам спойлер, буде інша вже гра Polygon Sandbox, яка зовсім скоро вийде, можливо, на цій, на цьому тижні. Можливо, навіть сьогодні. Або завтра. Та буду знімати її. Для спочатку зніму по ній відео. Е, ну, що там є. Буду знімати та заходити у перший раз. Не буду до цього там нічого дивитися. А після цього вже буду знімати продовження. Ну добре. Коли щось побудую там. Так, нічого я не знайшов, мої друзі тут. Не спрашуєте, що за друзі. Тут ось Арінка Малінка, яка е, грала е, у роль е, ну, у селі Р П якраз, та е, у відео про продовження паків. Тут ще різні. Попросили мене додати у друзі. Добре, починаємо. Зараз створю, можливо, село Р П. Подивлюся, що там в мене за мапа є. Є мапа е, зимнього села. Та в мене не так давно з'явилися паки. Ой. Тому сьогодні буде село Р П. Я селянин, но вже зимнє. Сподіваюся, буде багато всього цікавого. Все.
Це ще на цій мапі було одне моє привітання, коли я ще мікрофон не вмикав. Тому, ну, починаємо. І так, все. Поїхали. Для початку покажу саму мапу. Вона доволі така хороша. Ось і пам'ятник. Не знаю. Ну, моєму другому персонажу, тільки у військовій формі. Ну, добре. Так, ось тут я ще будував хату, коли в мене не було е, зомбіпаку. Та я її поставлю на продаж. Можливо, просто модернізую. Ну, добре. А скільки проб, та ще багато. Так, заходимо, апокаліпсис пак. Та щось зараз побудуємо. І так, для початку зносимо е, оцей ось е, каркас, та буде тут стояти ось така ось трішки забруднена річ. А можливо, ось таку ось. Ось така ось навіть. А тут буде забруднена. А, ну добре, тоді далі вона. О, вже хтось підключився, якийсь віп. Ку. Зараз напишу йому. Так. Цікаво. Так. Все. Ось. Якщо щось, то у відео. Так, все, привіт. Трішки перебудовую хату. Потрішки, потрішки. Я на анімації всякі е, не трачу багато різних е, грошей. Ну, ігрових теж. Я на щось толкове тут. О, знову машину. Такі е, я не дуже хочу купити.
Добре, поки що не знаю, що робити з ним. Може просто забор зараз поміняти. Добре, давайте. Так, ну я його зняв, все. Поїхали. Ось таке ось тут поставимо. А тут е, буде стояти, не знаю. Та ще е, темну ніч увімкну. Нічого, я теж хотів попасти до відео. Українці Україна. Мені зараз ще е, додалося. Ще мені. Е, ну, добре, зараз зробимо. Я буду знімати різні відео. Але я свій канал не дуже хочу розповідати. А то ще скажуть, якісь професіонали підлетять. А це ще що за канал якогось там е, маленького ютубера. Знайшов, знайшов. Ой, ще, <laughs> зараз може буде халепа. Що за канал? Привіт, друзі, ви на каналі Паляниця Україна зараз <laughs> буде. Як завжди. Новий друг знайшовся. Ось так ось в мене і з'являються <laughs> друзі. Неважливо з Росії. Сподіваюся, ви мене не захейтите за те, що він з Росії. Будь ласочка, не треба хейтити мене.
Я знаю обидва, е, обидві мови, тому можу з ним е, розмовляти, але він і українську <laughs> повинен знати. Я так-то на українській розмовляю, тому що я українець. Живу в Україні, розмовляю на українській. Ну добре, поїхали. Так, що в мене там за двер повинна бути? Ось двер. Так, зайшов до мене тут. Секунду. Так, продовжуємо. Він нічого не писав. А. Так, він щось там робить. Ну, добре. Так, немає нічого тут. Я якщо щось, то якщо навіть вся ес ес бе два е, помре, то я не буду з неї йти. Я буду залишатися у ній. Буду грати у інші ігри, але ес ес бе моя одна з найулюбленіших була. І досі. У пам'яті, у серці залишилася вона. Багато цікавих моментів було. І смішних. О, зараз тут прийдеться цензурити чат. Тому що там дещо не дуже добре написано у нікнеймі його. Кікати я такого не буду краще. Я на авторські права Ютуба, е, їх поначалу вони в мене були, але я вирішив, я, може не треба, тому більше не хочу з чим цим зв'язуватися, тому все добре. Так, тут буде. Е... А ось як вона називатися буде?
Е, назва села Днідеревське. Якщо щось, то е, е, я тут і дерево, е, і Дніпр. Місто, де я е, живу. Тому що я робив там огляд. Так, тут е, село Р П е, завжди працює. Так. Так, тут вже е, знову недобре е, слово. Ну, в Ютубі. О! Такі звуки. Е, Ютуб. Образом сказав. На сервері е, читер. Вже видно. Так, подивлюся, можливо, ще. Так. Тут вже чити є. Тому це не дуже. Так, <laughs> реклама мого каналу пішла. Ну, я тільки за. Так. Ну, е, сейвну. Так. Е, о, тут вже зараз може і крашнути хтось сервер. Тому що читер тут. Так, вони тут собі хату роблять. М. Я не Русь, а Білорус. Зрозуміло. Так, щось будемо зараз робити. Треба швидко хату будувати, а то тут вже і читери. Так. Так, це е, ванна кімната. А тут я нічого сильно зробити <laughs> Всі З С У тепер. Ну, я такий скін не хотів, але я не знаю, цей пак е, дійсно він е, за час чи ні, тому не хочу покупати. Так, а що з їдальнею, кухнею зробити? Тут е, можна поставити, а нічого не можна. Ну, тільки картину. Ось цензурити чат мені прийдеться. Ну, зійде, зійде. А де моя кімната? А, я тут. Я таке відео хотів записати колись, але. Так, зараз. Ну, це поки що е, дружній колектив. Так. Скіни різні. Поверну собі свій скін та буду робити щось. Е, що зламав мого персонажа? Я зараз. О, там вже якась війна йде. Що вже таке? Знову всіх е, скін З С У. Добре, без нього. Село. Так. Зараз тут е, вийду та скажу, що вони у відео. Дорогі гравці сервера, ви у відео. Так, поверну собі. О, росіяни, як завжди.
Ще скаже е, твоєму каналу. Чому це? Так. Я так розумію, сервер е, з РП серверу потрішки стає сервером е, розмови просто. Ну-ну. Що далі? Так, ну а саме ліжко зроблю собі ось таке. Що тут вже таке? Вже таке пішло. Ну, добре. Так, відео вже дуже довге буде. Не знаю, хто його подивиться. Тому розділю його на два відео. Тому е, і його ще сьогодні випущу. Е, Ну, а на цьому тоді все. Підписуйтесь на наш канал Паляниця України, ставте подобайки. До зустрічі. Бажаю всім миру!